Ми будемо мати сьогодні зупу мішану. По-італійськи то називається мінестроне, по-нашому зупа з е, фасолькою дрібненькою, е, чечевицею, горохом і таке всяке. Ми наливаємо сюди води, напевне, ще трошки. Ми маємо такий баняк спеціальний, щоб ми не, не варили її годинами. Ми кладемо його в цей спеціальний баняк. Ми налили води і накидали, е, скільки? Тут було чотириста п'ятдесят грам, а ми дали більшу половину. Це, напевне, триста грам ми кинули того всього такого різноманіття. Зараз ми накриємо то, той баняк, у нас така кришка, і поставимо на вогонь. Ну, так як я то не вмію робити, я переадресую своєму чоловіку. І кладемо на вогонь. Ставили наші крупи, або бобові, або всяке різне, як ви, як ви хочете, в скороварку і поставили її на вогонь, і хай воно нам вариться. Тут нам вариться вже курка, як на розсіл. А це курка не на розсіл, це просто буде одне разом, це буде така зупа. І зараз приступаємо до наших, до нашої другої страви. Це будуть баклажани і гречка з курячим м'ясом. Так, ми поставили на вогонь сковороду і наливаємо трошки олії, багато ні. І кладемо панчету, або бекон, або панчету, як хто хоче. Її можна нарізати такими кубиками, як у мене, але можна нарізати і, і такими пластерками, якщо ви берете цілий. І ми також висипаємо його сюди. О, він так гарно пахне. І другу половину також. Ми взяли не афумікатий, не, не копчений е, панчету, а ми взяли її таку солодку панчету. І хай вона нам тут разом з цим смажиться. Вона трошки всма... Нам не треба її смажити до такої, до такого кольору якогось такого, а тільки так, щоб вона нам дала свого соку трошечки. Так, ми лишаємо і йдемо робити далі.
От такими, такими, такими пластерками. То, то, певно, буде забагато. Зробимо завеликі. Отак розріжемо їх. Угу. Окей. Цибулька велика. Окей. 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 Так, кидаємо сюди цибулю. Окей. Хай воно тушиться. Поки воно буде тушитися. Можна більше дати цибулю. Цибулі, можна менше. Цибулі багато не буває. Так як в нас є тільки один баклажан, ми думали, що ми маємо його більше. Ми вчора робили рагу, то ми, то ми замінимо баклажан перцем. Окей. Нарізаємо моркву. Наш моркви також багато не буває. Чим більше моркви, тим краще. Окей. Зараз ми туди кинемо нашу моркву. Слово наше в мене паразити. Цибуля тушиться, ми до неї кидаємо моркву. Я так думаю, що можна ще одну кинути. Кинемо ще одну. Окей. Ми, так як ми купили тільки один, так як ми купили тільки один баклажан, ми його наріжемо отак. Окей. Окей. І розріжемо ось так. Ми не купили один. Ми вчора робили рагу. У нас баклажан буде нарізаний отак і отак. І так само ми це розріжемо отак і ось так. Наша морква, от, вона ще буде тушитися, то не дуже нам треба, щоб вони нам... Ми зараз наливаємо сюди ложку столову соєвого соусу. Може ще трошки. Окей. Щупком будемо говорити, <laughs> якщо можна налити. Перемішуємо і даємо йому подружитися з цибулькою і з морквою. Як тільки вони подружаться, відразу кидаємо перець. Оце. Ми нарізали перець і зараз його кидаємо до нашої пательні.
Кинули ми перець. І за перцем відразу кидаємо баклажани. Окей. Чим більше баклажанів, тим також краще. Но, но поки баклажанів у нас немає, то ми обійдемо. На, обійдемося тим, чим маємо. Отак. Все. Тушиться трошки. Все. Зроблю менше. Чистили цибулі, ми накришили огірків. І тепер даємо, хоч ми ніколи не любимо давати помідорів, але ми даємо одну помідори, помідоріну. Зараз спитаємося, чи треба ще одну. Ще треба одної помідора, чи ні? Я кажу. Ну, дамо ще дві маленьких. Що це то було? І так, ми нарізали огірків багато-багато, бо в нас, нам попалися дуже смачні в магазині огірки. І нарізали не так багато помідорів. Само собою цибулі нарізали багато, посолили, кидаємо сметану. Ммм, яке добре. Гречку. Бачите, яку брудну гречку привозять наші хлопці з України. Вона продається і, певне, не по малій ціні. Ми цю воду зливаємо і набираємо свіжої. Мусимо промивати її декілька разів. Я вже не говорю про те, що її би вдалося ще трошки підсмажити, піджарити, чи як там. Набрали трошки більше води, як завжди. До гречки кладемо її, що? Варити вроді би, але не варити. Хай вона нам закип... закип'ятиться, і ми її будемо ще раз мити. Так, готова. Так, забери. Це вже готове. О. Сюди. Господи, мушу запалити. Відкриваємо нашу зупу, яка наполовину готова, але наполовину не готова. Закриваємо, кладемо сюди кришку. Дивимося, що нам? Дивимося на наше м'ясо, на наше філе. Витягаємо його звідти там, якщо воно вже зварене. Ну, це я думаю, що це філе вже зварене.
Окей. Витягну, витягну. Гречка в нас кипить. Гречку також ми забираємо звідси, бо вона нам не повинна кипіти. Ми її повинні ще раз промити. Для того, щоб промили, мусимо тут зробити порядок. Взяли чист, чисту ложку і бачите, і мішаємо то все. Бачите, яка вода чиста? Отаку гречку в мішечках продає Україна. Хай їй буде встидно. Я розумію, що у нас війна, але це все роблять приватні організації, бізнесмени, які мають купу грошей і продають нам таку гречку. Ми багато тої гречки зробили, але будемо їсти. Бачите, я її промивала і ще не можу ніяк вичистити її з бруду. І скільки я її промиваю, щоб вона була чиста. Виливаємо цю воду, вона вже менш більше чиста, майже до кінця. І вся вода, яка там лишилася, вся вода, кладемо на вогонь, щоб воно закипіло заново. Так, дивимося, чи нам поставили, хай вариться гречка. Дивимося, чи нам зварилася картопля. Ні, ще не зварилася. Так, а ми йдемо розбиратися з м'ясом курячим. Чому розрізаємо його і думаємо, як його ми маємо нарізати. І, напевно, ми його тільки обсмажимо, ріжемо великими кавалками. Олійки. І кладемо наші і смажимо їх.
Окей. Так, ми наше, нашу філейку обсмажуємо з всіх боків. І зараз її не солили. Ми, ми трошки, коли ми її варили, ми робили з неї, робили з неї і бульйон. Тепер ми її обсмажуємо і будемо робити заправку для нашої гречки. Ми її зараз дамо сюди наші вершки і дамо соєвого соусу. Пробуємо. І соус соєвий її посолить. Окей. Так, ми кидаємо в соус со, е, сметанку, смет, е, як то? Робимо таку підливу до гречки. Окей. Так. Ну, так як ми чисті галичани, чистокровні навіть можна сказати, ми сюди залиємо молочко. І це все пополочимо. Бачите? Окей. І пополокали. Так, це готується до. Тепер що ми робимо? Ми робимо що? Даємо соєвого соусу, якого. І це все буде у нас отак. Сметанково красиве. Це все буде наш, наша гречка. І тепер даємо соусу. Отак. У нас нічого не солене. Соус соєвий, солений. Окей. Все. Тепер воно хай нам трошечки провариться в соєвому соусі. А робимо заправку для нашої зупи. Ми нарізали цибулі, натерли моркви і дали одну столову ложку муки, налили олії. Тепер хай воно трошечки просмажиться. Окей. І так, дорогі мої, в першу чергу дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки, коментуєте. Велике-велике вам спасибі. Стараюся всім відповідати на лайки хороші, на коментарі хороші, на коментарі нехороші. Ну, що зробиш, життя.
У нас ми з обідом справилися. У нас на обід мала бути горохова зупа, але так як ми горох не намочили, і я думала, що в скороварці воно звариться швидко, а воно не зварилося, то ми зробили нашу зупу з макаронами. Так що в нас зупа з макаронами на перше, на друге у нас гречка з м'ясом і баклажани, і рагу таке овочеве з салатом з огірків і помідорів. На цьому я з вами прощаюся. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Нам кажу смачного, а вам кажу до зустрічі.